У 2022 році співробітники Національної обсерваторії Кіт Пік в Аризоні виявили планету, не схожу на жодну з раніше бачених. TOI 3757b віддалена від Землі на 580 світлових років, а радіус цього об'єкта в півтора рази більший, ніж у нашого Юпітера. Вчені віднесли планету до газових гігантів просто тому, що більш вдалого класу для неї не знайшлося. Адже за консистенцією вона найбільше за все нагадує звичайний земний зефір. Орбіта цього небесного тіла еліптична, тобто вона то сильно віддаляється від найближчої зірки, то знову підлітає впритул. Світило ж час від часу обдає планету надпотужними спалахами радіації. Як наслідок, атмосфера планети збивається зовсім як білки для безе. Але це далеко не найдивовижніший позаземний світ. У цьому відео ви дізнаєтеся, на що здатні злі сусіди, де знаходиться пекло і найголовніше, які ж екзопланети-гіганти можна вважати найдивнішими. Планета TrES-2b знаходиться на відстані 750 світлових років від Землі, проте ви навряд колись її побачите. І зовсім не через відстань. Просто вона настільки темна, що поглинає світло замість того, щоб його відбивати. Найякісніше земне вугілля здатне поглинути лише 95% світла, в той час як TrES-2b вдається з'їдати більш ніж 99%. Причому ця планета зовсім не обділена світлом своєї зірки, адже відстань від TrES-2b до найближчого світила складає всього лише 4 мільйони кілометрів. Це в 10 разів менше, ніж відстань між Меркурієм та Сонцем. Вчені досі не знають, чим саме викликана така низька відбивальна здатність. Проте вже знайшли цій планеті достойного супротивника. Зустрічайте! Gliese 504b. Вона знаходиться в сузір'ї Діви приблизно за 57 світлових років від Землі. А відстань від Gliese 504b до найближчої зірки в 9 разів перевищує відстань від Юпітера до Сонця. Здавалося б, саме Gliese 504b і мала би стати справжнім темним світом. Але замість цього вона світиться зсередини. І це докорінно відрізняється від наших уявлень про те, чим є планети-гіганти. Адже зазвичай такі небесні тіла лише відбивають світло зірок, але точно не світяться самі.
Вчені припускають, що така особливість Gliese 504 b може бути пов'язаною з тим, що вона сформувалася зовсім нещодавно і поки що не повністю застигла. Зовсім як розпечений метал на ковалді. Але якщо це дійсно так, то чому люди так зрідка спостерігають подібне світіння? Судячи з усього, Gliese 504 b таїть у собі більше секретів, які ми розкриємо у майбутньому. Як і таємниці GJ1214b, іншої планети, яка перебуває приблизно на відстані 42 світлових років від нас. Довгі роки вчені намагалися зрозуміти, чи є в космосі вода, а потім знайшли небесне тіло, що повністю складається з океанів. GJ1214b в 3 рази більша за Землю, а от маса її водяного покрову доходить до 10% від усієї маси планети. На Землі ж цей показник складає всього лише 0,05%. На думку дослідників, глибина океанів у цьому незвичайному світі може доходити до 1600 кілометрів. Згадаємо, що в нас найглибше місце всього світового океану, Маріанська западина, сягає всього лише 11 кілометрів. За всю історію нашої цивілізації ми встигли дослідити тільки 5% наших океанів і досі навіть не знаємо всіх їхніх мешканців. Уявіть, скільки роботи буде в дослідників, якщо вони колись доберуться до GJ1214b. Проте океани зустрічаються й на інших екзопланетах. Кеплер 10b теж вкрита ними практично повністю. От тільки тут моря складаються не з води, а з лави. Планета віддалена від Землі на 560 світлових років і розташована близько до своєї зорі. Тому температура там може сягати 1500 градусів за Цельсієм. Через це її поверхня давно розплавилася і перетворилася на безкраїй вируючий океан. Кеплер 10b у цілих 5 разів важчий за Землю, а все тому, що ця планета повністю складається з розігрітого заліза. Саме воно і надає океанам яскравої червоної барви. Можливо, так наші пращури уявляли собі пекло? Адже іноді навіть найсміливіші легенди знаходять неочікуване підтвердження у космосі. Раніше багато хто мріяв потрапити до міфічного міста Ельдорадо, що повінця наповнена золотом і коштовним камінням. Але як би вони здивувалися, якби дізнались, що в космосі існує цілий світ, що складається з чистого алмазу. Ця планета в 5 разів більша за Землю і розташована в 4000 світлових років від нас.
Вона повністю складається з вуглецю, проте гравітація та тиск на ній настільки сильні, що з плином часу молекули стиснулися і утворили велетенський алмаз. Не дивно, що планета так сяє, адже колись вона була зіркою. Раніше в її зоряній системі було два світила – білий карлик та пульсар. Потім пульсар перетворився на наднову, поглинувши при цьому свого компаньйона. 98% маси білого карлика стали паливом для зоряного вибуху, а з залишків утворився велетенський алмаз. Якщо самі екзопланети можуть бути настільки різноманітними, то чим нас здивує місцевий клімат? Знову забули парасольку вдома? Не впадайте у відчай, адже на цій планеті ви можете втрапити в куди більшу халепу. Раніше WASP 76b вже дивувала вчених. Адже це перша екзопланета, на якій знайшли барій – один з найважчих елементів. Проте погодні умови цього небесного тіла зацікавили вчених ще більше. WASP 76b завжди обернена до свого світила одним боком, через що температура там сягає практично 2,5 тисяч градусів за Цельсієм. Це на 1000 градусів більше за температуру плавлення заліза, яким вкрита ця планета. Саме тому залізо там не просто плавиться, а перетворюється на пару. Але найстрашніше відбувається згодом. Коли така пара переходить на інший, вічно темний бік планети, то конденсується і випадає у вигляді залізного дощу. Небагато екзопланет можуть позмагатися з такими аномаліями. Але HD 189733b виявилася не менш дивовижною. Атмосфера цього небесного тіла прохолодніша, вона розігрівається лише до 850 градусів за Цельсієм. Але при цьому містить багато частинок кремнію. Під дією такої температури вони починають плавитися, а потім опадають на планету дощем зі скляних уламків. Здається, що це не так страшно, як злива з розпеченого заліза. Але зачекайте. На цій планеті також часто здіймається вітер зі швидкістю 8700 км на годину. За таких умов скляні краплі не падають униз, а горизонтально проносяться над поверхнею, розсікаючи все, що ще встигло вціліти у цьому пекельному світі.
Хоча за титул найпекельнішого місця цілком може поборотися ще один космічний гігант. Вчені так і називають Келт 9b – планета пекла. Адже серед усіх виявлених на цей час екзопланет вона найгарячіша. Келт 9b перебуває в сузір'ї Лебедя за 650 світлових років від Землі, а температура на її поверхні сягає більш ніж 400 300 градусів за Цельсієм. Це більше, ніж у багатьох зірок. Келт 9b настільки розпалилася через те, що розташована вкрай близько до своєї зорі. Рік на цій планеті триває лише 1,5 земних дні. Тобто, якщо вам скоро має виповнитися 30, то на Келт 9b ви б святкували своє 7300-ліття. Однак, навряд чи будь-який земний космічний корабель встигне наблизитися до цієї планети, адже вона настільки гаряча, що розриває власні молекули. Вчені припускають, що скоро це небесне тіло саме себе спопелить. Але навіть гинучи, Келт 9b не світитиметься настільки яскраво, як інший космічний гігант. Ця планета зі складною назвою справжня відлюдниця. Вона не прив'язана до жодної зірки. Небесне тіло перебуває на відстані всього 20 світлових років від нас, а її магнітне поле аж у 4 мільйони разів сильніше за земне. Коли різноманітні елементи з космосу потрапляють на орбіту цієї планети, то під дією гравітації магнітного поля одразу ж перетворюються на суп із розрізнених частинок. Саме це і викликає незвичайне явище. Якщо ви раптом колись опинитеся на цій планеті, то кожну мить спостерігатимете на небі вогні, у тисячі разів яскравіші за наше північне сяйво. А ось атмосферні особливості наступного космічного об'єкта і зовсім не дозволять вам навіть до нього наблизитися. Газовий гігант на імення WASP 103b перебуває на відстані тисячі світлових років від нас. Він удвічі більший за наш Юпітер, як за розміром, так і масою. Але це далеко не найцікавіша його особливість. Адже, на відміну від більшості планет, WASP 103b не круглий, а має форму м'яча для регбі. Все через божевільну гравітацію материнського світила. Вона настільки велика, що просто сплюснула планету. Але на цьому найближча зоря не зупинилася. Вона буквально спопиляє WASP 103b.
Планета розігрілася настільки, що щосекунди втрачає кількість речовини, що дорівнює тисячі пірамід Гізи. Якби раптом космічний корабель спробував приземлитися на цю планету, випромінювання просто виштовхнуло б його назад у відкритий космос. Якби орбіта WASP 103b була всього на десяток кілометрів ширшою, ми б уже не змогли спостерігати за таким незвичайним явищем. Адже тоді вплив гравітації найближчої зірки помітно послабився б. Але інші екзопланети можуть похвалитися і більш вигадливими орбітами. TOI 2109b розташована на відстані 860 світлових років від Землі. Вона приблизно в 5 разів масивніша за Юпітер, а зоря, навколо якої вона обертається, удвічі більша за наше Сонце. І цей газовий гігант має найкоротшу з відомих орбіт серед усіх планет у Всесвіті. Тут рік триває всього 16 годин. Але останні дані свідчать про те, що це значення може зменшитися, адже планета почала обертатися значно швидше і прямує на власну зірку, причому з найвищою швидкістю, яку вчені будь-коли спостерігали у подібних об'єктів. Більш ніж 750 кілометрів на секунду. Астроном Єн Вонг з Центру космічних польотів імені Годдарда НАСА вважає, що вже через 2 роки ми зможемо спостерігати, як зоря пожирає свою планету. Це неймовірно швидко за космічними мірками. Але в деяких випадках планету може знищити не раптове прискорення, а навпаки те, що вона стала надто повільною. Нещодавно планета Кеплер 1658b на кілька десятих відсотка скинула швидкість обертання навколо своєї зорі. На перший погляд може здатися, що це дуже мало. До тих пір, поки ми не згадаємо, як близько орбіта цього космічного об'єкта проходить від своєї зірки. Якщо вповільнення продовжиться, скоро планета не зможе протистояти гравітації світила і просто впаде на нього. А тепер уявіть, як не солодко небесним тілам, на які впливає гравітація трьох зірок одночасно. Це планета KOI5AB, розташована на відстані майже 2000 світлових років від Землі у сузір'ї Лебедя. Вона обертається навколо зорі, яка в свою чергу обертається навколо іншого світила. Але і це ще не все. Третя зірка знаходиться трохи далі, наче замикає два інших світила та планету у своїй орбіті. Якби нам вдалося дістатися до KOI5AB, то ми б побачили на небі одразу три сонця різних розмірів – від велетенського до зовсім крихітного. Але вчені поставили перед собою ще більш захопливе завдання – знайти зоряну систему, в якій було б не три, а чотири світила. І зовсім нещодавно їм це вдалося.
Планета PH1 віддалена від Землі на 5000 світлових років. Причому її знайшли не професійні дослідники, а астрономи-любителі, учасники проєкту Planet Hunter. На цю платформу надходять необроблені дані з орбітальних телескопів. Якщо пощастить, новий космічний об'єкт може відшукати кожен охочий. Щоправда, ми ще не скоро дізнаємося, як саме викривлена орбіта планети PH1. Для цього потрібні набагато серйозніші спостереження. Але поки орбіту однієї планети ділять одразу 4 сонця, є небесні тіла, що подорожують космосом самі собою. HD 106906b – екзопланета Гігант, її маса приблизно в 11 разів більша за масу Юпітера. Вона розташована за 300 світлових років від Землі у сузір'ї Південного Хреста. Після виявлення цієї планети вчені довго сушили голову над її орбітою, адже поверхня цього космічного об'єкта розігріта до 1500 градусів за Цельсієм. Таке можливо тільки якщо планета обертається навколо світила. Але поряд з цим небесним тілом не було жодної зорі. Скоро зірка все ж таки знайшлася, проте в 96 мільярдах кілометрів від планети. Це в 20 разів перевищує відстань між Сонцем і Нептуном. А аномальна температура планети пов'язана з тим, що вона ще дуже молода. Це небесне тіло у 350 разів молодше за Землю і просто ще не встигло застигнути. Утім, з такою орбітою в майбутньому воно має всі шанси перетворитися на справжній крижаний світ. Але траєкторія руху цієї планети хоча б передбачувана, на відміну від гіганта HR 5183b, що віддалений від нас на 100 світлових років. Його орбіта настільки витягнута, що він то підлітає до світила впритул, то відноситься на самий краєчок своєї зоряної системи. Причому решта планет, що обертаються навколо цієї зорі, поводяться абсолютно нормально. Якби ми помістили HR 5183b в сонячну систему, він постійно норовив би зіткнутися одразу з декількома планетами. За таку божевільну поведінку вчені навіть прозвали цю планету руйнівною кулею. Виходить, що іноді найзвичайнісінькі на вигляд космічні об'єкти можуть таїти безліч секретів. TOI 2180b віддалена від Землі на 380 світлових років. На перший погляд вона абсолютно звичайна.
Планета схожа на наш Юпітер і така ж за розміром. Проте вона аж утричі за нього важче. А для космічного об'єкта, що складається з газу, це забагато. Ба більше, радіус орбіти TOI 2180b набагато більший, ніж у всіх газових гігантів, які були виявлені раніше. На такій відстані від своєї зорі планеті вдається підтримувати температуру 80 градусів за Цельсієм. Це набагато менше, ніж на більшості космічних гігантів. За допомогою спеціальних пристроїв людина навіть цілком могла б там існувати. Можливо, під товщою газу на цій планеті ховається справжній оазис. І саме тому вона така важка. Але іноді для того, щоб зазирнути під планетарні хмари, не потрібні навіть потужні телескопи. GJ1132b віддалена від нас на 40 світлових років. Цей скелястий світ за розмірами не надто більший за Землю та має розріджену водневу атмосферу. Здавалося б, нічого незвичайного, от тільки це вже друга атмосфера планети. Раніше це небесне тіло було набагато більшим за розмірами, за рахунок більш щільної гелієвої оболонки. Але потім випромінювання гарячої молодої зірки, навколо якої обертається планета, просто її випарувало. Від GJ1132b залишилося лише голе ядро. Проте планета не мала наміру здаватися. Скоро вона відростила собі нову атмосферу внаслідок вулканічної діяльності. Причому зупинятися вона не збирається. Дані свідчать, що з кожним роком атмосфера GJ1132b значно збільшується. І в той час, поки деякі небесні тіла проходять такі радикальні зміни, інші залишаються первозданними протягом мільярдів років. Ця планета розташована в сузір'ї Скорпіона на відстані 12,5 тисяч світлових років від Землі. Вчені недарма назвали її на честь біблійного персонажа Мафусаїла, котрий, як стверджує Святе Письмо, прожив близько тисячі років. Адже цьому небесному тілу аж 13 мільярдів років. Тобто ця планета майже ровесниця Всесвіту. При цьому вона перебуває в одному з найсуворіших регіонів космосу. Кожного року Мафусаїл терпить більш ніж 200 надпотужних землетрусів та магнітних бур. Але є планета, якій пощастило ще менше. Планета Кеплер-36b, розташована на відстані 1200 світлових років від Землі, постійно булить свою молодшу сестру Кеплер-36c. Ці небесні тіла обертаються навколо одне одного і одночасно навколо свого світила. І коли відстань між ними зменшується до мінімуму, гравітація і магнітне поле більшого тіла викликають землетруси, виверження вулканів та полум'яні бурі на меншому. І все це одночасно.
Заледве невелика планета встигає відновитися, катаклізми починаються знову. Адже такі струси відбуваються стабільно, кожні 97 днів. Щоправда, цей цикл триває вже тисячі років. Можливо, їх влаштовують такі токсичні стосунки. Але в космосі є гіганти, що абсолютно не хочуть миритися зі своїми сусідами. J1407b перебуває на відстані 400 світлових років від Землі. Сама планета абсолютно звичайна, але й так не хотілося ні з ким сусідувати, що вона відростила собі цілу систему зовнішніх кілець. Радіус найбільшого кільця цього космічного об'єкта складає 90 мільйонів кілометрів. Для порівняння, радіус найбільшого кільця нашого Сатурна в 200 разів менший, лише близько 480 тисяч кілометрів. Якби J1407b розташували замість Сатурна в сонячній системі, то земляни замість хмар на небі спостерігали б її кільця. Однак поки цей космічний об'єкт завдає незручностей лише власному світилу. Нещодавно вчені спостерігали 56-денне затемнення, викликане тим, що кільця планети закрили собою найближчу зірку. Кожного місяця дослідники знаходять все більше фантастичних екзопланет. І нещодавно запущений космічний телескоп Джеймс Веб помітно прискорив цю роботу. На початку 2023 року він виявив планету LHS 475b, що перебуває за 40 світлових років від нас. Її особливість полягає в тому, що колись вона цілком може замінити Землю. Адже вона така ж сама за розміром. Ба більше, перші дослідження показали, що і атмосфера, і температурний режим можуть бути дуже схожими на наші умови. Ну що, пакуємо валізи?